Добрий ранок, мої ріднулечки, добрий ранок, мої красотулечки. Ранок такий, знаєте, неділя, тихо, спокійно. До речі, 9 градусів тепла, але такий вітер холодненький, вітер дує десь не знаю відки, погода пасмурна, но настроєння. Настроєння у нас тільки з правої ножки. Слухайте, у мене сьогодні, я така, знаєте, я вся сьогодні блискуча, що куртка, що кросовки. І прямо так от дивлюсь на вас, а воно мені прямо отражається, знаєте, оці камні в глазки. Думала, що спочатку мені мерещиться, ні, Світа, тобі не мерещиться, це просто ти сьогодні сіяєш. Сьогодні, знаєте, така сіяю ця пісня, знаєте, я сіяю. Ну, дівчатка, ми почнемо з того, що ми завжди з вами сіяємо. В будь-якому виді, чи то ми в халаті, чи то ми в фартуху, чи то ми в ночній рубашці, щоб ми не оділи, ми завжди з вами сіяємо. Так що, мої красотулечки, сьогодні свята неділя. Боже, я сьогодні встала 4:15. Не знаю, не могла відкрити, ну, спати. Відкрила вікна, двері, Боже, закуталася в одіяло, а воно прохладно. Так я не хотіла вставати, так начебто я ще спала. Ви знаєте, коли вдома, спати не хочу, а коли на роботу, так воно б наче ще поспала, прям вообще, да? Ви знаєте, ну, я хочу сказати, знаєте, погода тиха, погода така тиха, знаєте, вона спокійна, але тако нема такого вітерочки. Ну, смотря де станеш, якщо стала за машиною, наче сквозняка нема. Вийшла сюди, тут вітер дує, ну нічого страшного. Головне, мої хороші, щоб у вас був би хороший настрій, щоб ви сьогодні проснулися, зробили потягушки, потягуськи, потягуськи, потягуськи зробили. Сьогодні можете очки не вмивати і волосики не. Сьогодні неділя. Хто сьогодні вдома встав, пішов, поїв, опять прийшов ліг. Ви знаєте, дівчатка, правда, от коли знаходишся вдома, думаю, та буду спати весь день. Який там 4 часа ці глазки розширилися, хоч вони й вузенькі, глазки розширились і все. А сьогодні, Боже, при цьому холоді, так не а я вчора все зробила, знаєте, вивішила стірку, помила пол, думаю, він ж должен повністю висохнути, щоб слідів не було. Боже, вийшла я з собачками на город, просто присів, там у мене та парта є, знаєте, та парта, я не знаю, де вона там взялася, але їй там уже 100 лет. І як ви думаєте, один на коліна, один на плечі, один на шию. Мам. Так, мої красотулі, сьогодні у Світулечки лук такий, знаєте, весь блістящий, починає знизу, з голови і курточки. Дівчатка, ваша Світулечка носить як і широкі вещи, так і лосіни, так і юбочки, так і платічко. Всегда вам говорила, відкриваєте шкафчик, висять штани, думаєте, Боже, ти чого їх не одіваєш? Бо вони широкі. І що? І що, дівчатка? Ну, що не широкі? Отакі вони, знаєте, бананчиками йдуть. Обалденно класний льончик, знаєте, на шнурочку. Вдруг вони великі чи малі, ну ви знаєте, шнурок, якщо що витягнули, шнурок, якщо що затягнули. Так що, дівчатка, отакий сьогодні у Світулечки обалденно блискучий лук в цю таку, знаєте, пасмурну погоду. Я сама якась трошки сьогодні, знаєте, трошки, ну, не можу сама себе спіймати. Знаєте, треба видно, так підпригнула, а не приземлилася. Ну, зараз приземлюся. Зараз на роботі чашечка кофею, і все буде замечательно. Так що, девочки мої, отакий сьогодні обалденно красивий Світулечки лук. Напишіть. Ну, ви знаєте, я люблю, щоб все блистіло. Конечно, хто любить, хто не любить, ну, ви розумієте, мільйон людей, мільйон мнений. Но, тем не менее, напишіть. Підходить Світулечки сьогодні так, оці шаривари.
Ну і камні, понятно, і понятно, що камні. Дівчатка, оці сороки, ворони, оце вони мене провожають. У мене так, як коли остається хлібчик, знаєте, такий черственький, я не викидаю. Я його виносю на парту, у мене ж є парта, я її розкришую. І вони, боже, їх, напевно, 12-15 пташечок прилітають і їдять. А це вони мене провожають, он каркає дорогу. Знаєте, що вони мені кажуть? Добрий ранок, хорошого дня, да? Сорока ворона, дай молока, да? Красотуля моя, да, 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 да. Ви вже поїли, да? Поїли, а вже мої собачки до них привикли, вони вже дружать з ними. Мам, так, а ну це сорока чи ворона, чи хто це, дівчатка? Щось я сама не знаю. Сорока, ворона. І ще якось по-другому мені наговорили, пугач, чи як оце. Куди, ти хочеш на кришу? Да, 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 куди? Да, вона полетіла до мене на кришу, да. Мої ріднулечки, я сьогодні теж блискуча, як ота сорока ворона. Взагалі, я дуже люблю, щоб все сіяло, все сверкало. Дівчатка, ви знаєте, що кожна жіночка, вона сяйво, вона зірочка. Вона зірочка, яка ніколи, ніколи не погасає. Вона фітільочок, який запалився, і він, знаєте, він такий медленно, но уверенно. Красуні мої, я мільйон раз вам говорила і буду говорити. Ось ви відкриваєте свій шкафчик, а в ньому висить такі штанішки, таке платічко. Ви думаєте, боже, я ж його не вдіну, бо тому що воно сіяє. Я буду така, знаєте, як визиваюча. Знаєте, всі будуть так кидати глазки на мене, дівчатка. Поэтому ви у мене і красунь, щоб на вас кидали глазки. Ви мене поняла? Ваші глазки, як алмазки, як лазурєвий цвіток, дівчатка, ви що? Я вам уже мільйон раз говорила. Ви щоб відкрили свій шкаф, ви б знайшли ще дуже багато чого інтересного. От сьогодні ви вдома, да? Поспали, поїли, полежали. Так відкрийте його. Ви знаєте, скільки ви знайдете красивих вещей, які ви просто навіть не думали, що вдівати. Воно висить, тому що ми десь підемо. Де ми йдемо? Де ми йдемо, дівчатка? На роботу. Робота, дом, робота, дом. Так, мої красотулі. Я поки вперла цей телефон, зараз він вже то у мене був у дверки, він перший ролик. Вторий ролик він вже вперся в сумку, достала сумку, поставила в багажник. Ну, а що мені робити, як мені вам показати? Дівчатка, дивіться, от я вам завжди говорю за вещи, да, що ви одягаєте дуже комфорт. Дивіться, я вдіваю як і лосіни, так і брюки, так і штани. Ви розумієте, саме головне, щоб вам було завжди комфортно. Ви повинні чувствувати себе просто комфортно. Дивіться, сьогодні у мене такі штанішки, такі банани, знаєте, вони обалденні такі. Що ззаді, що збоку, я вам должна все показати, понимаете, я вам все должна показати, тому що я, допустим, девочки, ну ще год 5 назад я комплексувала, чесно, я вдівала длинне, чорне, ну зараз теж воно чорне, але воно і широке, і лосіне, і коротке. Девочки, з оцею своєю красотою ми нічого не зробимо. З оцею ми тим більше нічого не зробимо. Девочки, ми просто богині. Я це вам буду говорити кожен ранок, тому що багато дівчаток, коли повненькі, вони думають, вони комплексують. Но я хочу вам сказати, я дуже довольна своїм результатом. Багато хто приходить, говорить: "Світуль, ти знаєш, Я вже прийшла в лосінах, а ходила в платі. І умнички мої. Одним словом, дівчатки, напишіть Світулечки, як сьогодні її лук. Він такий, знаєте, ну, оці широкі штанішки я ще не вдівала. Ну, не вдівала. І ви ще мене в них не бачили. Для мене, да, я дивіться, дівчатки, я всі коментарі читаю, я слухаю, ну ви знаєте, ми слухаємося, прислуховуємося, но робимо свій вивод. Так що, мої красуні, сьогодні вихідний день, у вас є можливість знайти отакі штанішки, отаке платічко, лосіни і кофточку. Ваша Світулечка вас обіймає, цілюває. Найпрекраснішого дня вихідного вам бажаю. Я вас I love you. Боже мої рідні, яке сьогодні красиве небо. Воно таке голубе з хмариночками. <coughs> Дівчатка, ну і постійна моя фраза. Хочу завжди вам сказати, що з дому ви должны, і хлопчики теж, ви должны з дому виходити тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Запомніть раз і навсегда, коли вам хорошо, ви не думайте, що вам дуже прияють. Коли ви грустні, з вас сміються, тому що думають, отак і їй, і чи йому надо, отак і то. Дівчатки мої, ми, як би нам не було і мальчики на душі тяжко, ми завжди виходимо з дому з правої ножки, з красивою улыбкою, тому що, що б нам не було на душі, як би в нас не було вдома, ми повинні просто вийти, осаночку зробили, улыбку зробили і просто пішли. Тому що, дівчатка, коли вас питають, як у вас діла, ви кажете, ну, такое. Думають, ох, ох, или як я вигляжу, ну, такое, ну, нормально. Це якщо нормально, то ви знаєте, ви у мене просто богиня, ви просто красотуля. Так що, мої ріднесенькі, улыбка з нашого лиця ніколи не сходить. Ваша Світулечка вас I love you. Так, дівчатка, ну що, перший світофор напротив 11-ї больниці, і я на красный. Ну, ми на красный, все прекрасно. Чек у мене теж красный. Красуні мої. Світа, дивіться, у вас чек горить, поломка якась. Я казала, дівчатка, Land Rover, Land Rover. Чек це за положено. Так, у нас зелений, дівчатка, їдемо. А город пустий. Подивіться, яке красиве небо. Я вам говорю, просто таке вообще неймовірно красиве. Як все зелено, красиво. Я вже їду за Лесю, їдемо на роботу. Дівчатка, я люблю тако їхати, екскурсію вам показувати, як красиво парк, да, дівчатка, дивіться. І хлопчики, все зелене, виходить сонечко, ой, вообще. Хочеться такою алейкою їхати, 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 да, мої красуні? Багато дівчаток мені пише: "Світуля, як хорошо, ми уїхали, і ви оце їдете, показуєте наш рідний город". Дівчатка, ну а що? Світуля все показує вам, щоб ви хотіли знати, що треба і не треба, і говорить. <laughs> А що робити? Дивіться небо, яке, боже, дуже красиве сьогодні. От даже камера таке не передає. Так що, мої ріднулечки, всім хорошого вихідного дня. У Світулечки чек горить. Головне, що бак заправлений, дівчатка. Ви бачите, у мене повний бак. Головне, що бак заправлений, <laughs> що я не заглохну. А чек, він горів, горить і буде горіти. <laughs> А що нам робити? Ну, хочеш модну машину? Дивись на чек, дівчатка. Хорошого всім дня. Все буде добре. Я її дуже люблю, ви що, це ж моя ласточка. Я всю жизнь мечтала про неї. Про красный.